Балет, ну ніби ж, ну що страшного в балеті? Балет, наприклад, Шахерезада, да, дуже хороший балет. З моменту сімдесят другого року мінялись виконавці і костюми. Все. Все інше залишається, як було задумано ще в радянський час братами Плісецькими, російськими постановниками. Балет Римського-Корсакова, Шахерезада показує вам погляд Російської імперії на свого головного ворога на Сході – османів. Погляд дуже простий. Османи недолугі, тому що в них є султан, у нього є гарем, а султан любить жінок і любить полювання, більш нічого не любить. А що люблять його жінки? А жінки люблять трахатися, тому що як тільки султан їде, вони платять євнухам і ті пускають до них чоловіків. двадцять хвилин на сцені – це на масове злягання. А що любить найулюбленіша дружина султана? А вона теж любить трахатися тільки з найкрасивішим чоловіком. Купа хороводів російських на сцені. Потім повертається султан. Ну, недолугий, жахливий і жорстокий. Він всіх вбиває, всіх, всіх. Але він жорстокий, але дуже слабкий. Він не може кохану дружину вбити. І тому вона сама себе. Драма, це всі померли, султан живий. А, значить, нам розказали коротко за сорок хвилин все, що ми маємо знати про османів. А потім ми читаємо критику. А в критиці нічого про смисли, все про емоції. Да, і от до цього зводиться все сприйняття культури як до розваги, яка має викликати емоції. Це, до речі, ще одна диверсія проти нас. Сформулювати, що культура – це про розваги. І ми не можемо її захищати. Ну хто буде захищати там зону розваг? Да? Дискредитована. І це диверсія теж. Це приклад, да, конкуренції культур і диверсії проти нашої культури, яку ми оплачуємо самі, до речі. Оце просто це красиво. От суто архітектурно, як це зроблено, це красиво. Ми лохи, самі себе перепаковуємо в росіян і ще за це платимо. Якщо є потреба дивитись російський балет, чому, ви думаєте, не можна створити потребу дивитись український балет?